У Вараської молоді з'явився новий майданчик для спілкування та самореалізації. Відкриття нової локації Вараського молодіжного центру "Гуркіт" відбулося за участі представників влади, освіти і культури Вараської громади, мешканців міста та активної молоді.
Молодіжний центр – це простір, створений молоддю для молоді, для того, щоб наша молодь могла прийти сюди, поспілкуватися, а під час спілкування, звичайно, народжуються якісь цікаві ідеї, проекти і, звичайно, мала можливість реалізовувати їх.
Молодіжний центр діє у Вараші з 2021 року. За цей час він став місцем, де зосереджена найактивніша і найкреативніша молодь міста. Сьогодні тут працюють за чотирма напрямами для розвитку молоді: екологія, ІТ-технології, змістовне дозвілля та територія здоров'я.
Ми постійно відкриті до нових форм роботи. Маємо активно клуби англійської мови, клуб мафії, клуб настільних ігор, кінопокази. Відповідно, маємо тренінги з медіаграмотності, кібербезпеки. Хочемо продовжувати розвивати ініціативу «Нуль відходів Вараш». Хочемо впроваджувати культуру сортування в нашому місті, в нашій громаді.
Молодіжний центр просуває цінності, яких зараз потребує сучасна молодь, каже Софія. Вона неодноразово долучалася до заходів, які проводить "Гуркіт".
Молодіжний центр мені дуже подобається, тому що це дійсно щось нове, чого нам не вистачає в місті, і це потрібно в нашому місті. Хтось може себе відкрити по-новому тут, і це дійсно дуже круто.
Облаштувати сучасний простір вдалося в межах програми «Мріємо та діємо» за фінансової підтримки Агентства США з міжнародного розвитку. На це витратили близько 5 мільйонів гривень грантових коштів. Заснуванню молодіжного руху у місті сприяла міська влада.
Добре те, що в нас в місті з'явилася нова локація, яка сучасно оформлена з всіми тими плюшками, які цікавлять молодь. Бажаємо нашому центру перспективного майбутнього.
Директорка молодіжного центру переконана, що відтепер вони зможуть реалізувати ще більше цікавих проєктів та впроваджувати нові ініціативи.
Будемо раді бачити в нашому просторі. Чекаємо на наших активностях.
Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».